Привіт, друзі! Купила листкове тісто, у мене отут залишалася капуста з пиріжків. І я роблю такі от трикутнички, слоєне тісто, і запечу їх у духовці. Мабуть, змазувати яйцем не буду, просто отак. До кави, до чаю поснідаємо. Ось такі, друзі, слоєчки з капустою виходять. Я вже поснідала, з'їла дві штучки з кавою. Такий, знаєте, швидкий варіант, як не хочеться займатися з тістом. Залишилась якась начинка, можна любу начинку. Можна просто їх порізати, пудрою пересипати до чаю. Друзі, неділя, ранок. Я вже поснідала і вибралася на вулицю, тому що маю справи. Я, по-перше, зварила на олів'є картоплю, моркву. І треба піти докупити м'ясо. Хочу, ну, в більшості з м'ясом роблю. Докуплю м'ясо на олів'є, туалетний папір. І, друзі, також, чому стою біля машини, магазин, в якому я замовляю чохли, попросив зробити фотографії салона. Я вам повставляю разом, щоб ви бачили, який салон просто в жахливому стані і до хімчистки, і до чохлів, щоб ви потім порівняли. Можливо, якщо все буде добре в мене з цим магазином, не буде ніяких проблем, то я вже в кінці, коли ми одягнемо чохни, чохли, дам вам посилання на магазин, якщо мені все сподобається. Бо я вперше замовляю, ніхто мені не рекомендував. От, <clears throat> то не знаю, як воно буде. Дуже сподіваюся, що все складеться добре. Не дуже добре склалося з хімчисткою. Вже ми вчора мали відвести магазину в хім-, машину в хімчистку. От, але це хімчистка <clears throat> наших там знайомих через Стасіка. От, і вже другий раз вони нам вчора відтермінували, бо холодно. Ну, одним словом, я дуже людина, дуже така, знаєте, чітка. І, може, мені це трохи заважає жити, бо я і від себе вимагаю такої, знаєте, сказала, зробила, і від інших людей теж. І ем, Мені це вже не подобається. Я, е, я зрозуміла, що мені треба шукати другу хімчистку. Знайшла вчора другу хімчистку, вона дорожча, та мала бути, ну теж вони сказали, від трьох тисяч. Оце від, знаєте, може бути чотири і більше. Я вчора знайшла хімчистку, мені сказали п'ять тисяч хімчистка. Ну, але вже хімчистка просто ідеальна. Всі щілинки, у всі дірочки залізуть, все вичистять. Ну, мабуть, я буду її брати. Нічого, гроші заробляться. От, нічого страшного. Але там теж черга і можуть взяти не раніше наступної суботи, хоча я збираюсь, все буде добре в село, то може буде навіть аж наступний понеділок, тому ще тиждень буде стояти машина без хімчистки. Ну, але приблизно десять днів, два тижні будуть вчитися чохли. То може це не страшно, якраз почиститься машина, пошиються чохли і все буде нормально. Також, друзі, я маю зараз зайти на нову пошту, бо нам прийшов захист. Отут обламаний захист. Бачите, пообламувалися ці шматочки, і я його, верніше, Рома мені замовив на нашу нову пошту. І вже вони прийшли, ці захисти, два куточки з однієї сторони і з другої. От, бачите, обламані. От. І треба буде їх забрати. Може, Стасік сам вчепить, може, з Ромою. Ну, одним словом. Зараз вам вставлю частинку, я вже зняла якогось дня про скло. Так, у нас нове скло стоїть. Все таке, як треба. Родіме. Ну і все. А я йду трошки, трошки подихаю. У нас сніжок, мінус п'ять, і сніг трошки вночі йшов, і зараз трошечки політує сніг. От, але е, справи треба вирішувати. Вчора, друзі, я цілий день, вчора був у мене вже той день ангела, який я святкувала, але я, друзі, цілий день лежала під периною. Навіть не одягалася. Оце зранку зробила ті слоєчки і цілий день читала, дочитала вже свою книжку, просто відпочивала. От. Не було в мене настрою зовсім до зйомок. Ну, треба, щоб і такі дні були теж. От, тому що треба якось відновлюватися і зупинятися іноді. От. Сьогодні мені краще, так що йду, іду підкоряти цей світ. Дякую всім, хто привітав мене. Дуже приємно. Все, все навзаєм. Всіх Оксаночок ще раз вітаю з минулим днем ангела.
Всіх благ вам. Так, друзі, зайду я в Аврору. Зайшла біля дому, ближче є біля мене Аврора. Це чуть-чуть далі, це теж біля дому, але трошечки далі. Не купила ні паперу того, що я хотіла, крем хотіла для рук, теж там немає. Може, тут зараз надивлюся. Ой, ця Аврора дуже велика. Велика-велика, тут два зали здоровенних, можна тут півдня заглядати. Давайте зробимо розпаковочку. Це в такій коробочці я була в кафе, друзі, і в такій коробочці красивій. Коробочку навіть дали безкоштовно, мені дали додому тістечко, яке я не подужала з'їсти. Попросила додому, думала, мені дадуть такого пластикового, знаєте, прозорого, ні. Дали такого красивого коробочка. Принесла, діти з'їдять. Далі А Т Б купила яйця для олів'є. Ціни вам повставляю, щоб не напружувати голову. Я вам познімала ціни. Е, купила в А Т Б майонез. До речі, в мене є, друзі, знайома із організації контролю якості. Вона казала, що королівський смак один із найкращих майонезів по якості. Далі, друзі, в Аврорі. Що я купила в Аврорі? В Аврорі я купила туалетний папір, мій улюблений, я вже вам показувала не один раз, він мені подобається. Далі в Аврорі я купила, Софійка дуже любить. От, я купила чотири штучки. Де ж тут четверта вже? Ага, є. Чотири штучки отакої халви сьогодні копійки вона коштує. Купила чотири. Нехай їсть дівчина. Далі. Захотілося порадувати трошки <laughs> обновочками, їх ніколи не буває багато. Для себе купила отакі шкарпеточки. Я їх хочу, друзі, взувати в свої черевики, щоб вони зверху виглядали, щоб було тепліше в ножку. Я ходила на роботу позавчора в підколінках, в синіх, дуже так сексі виглядає. Такі за колінку підколіночки, коротка спідничка, дуже гарно. А це я бачу, що зараз так носять. От в мене немає таких, то я купила собі, щоб трохи з черевиків виглядали. Отакі на колготки наверх, на чорні колготки, такі шкарпеточки довгі, з таким от рубчиком. Ціну вам вставляю. І Софійці купила теж такі довшечки шкарпеточки з отакою кицею.
Далі купила Станіславу. Дуже хочу його перевести потрохи, хоч зимою, на довгі і темні шкарпетки. Слухайте. Зимою в коротких, в білих, вже просто отут вони сидять, їх прати, вибілювати, він їх не береже, приходить додому, в них ходить, позатовкує, потім відпирати так погано, плюс гола нога ж знизу, вони ж короткі, розумієте? І я вже йому так потрошки-потрошки підкуплюю. Думаю, може якраз по чуть-чуть підвідійде, теж такі довгенькі з рубчиком, темно-сині з беж. І, друзі, купила Софійці трусики, вона купляє такі собі до топа, до чорного, на йогу ходити без шва. Вона любить височенькі, от, безшовні. От такі трусики. Просто класичні. Ціну теж вам вставлю. Далі, друзі, купила, вже запалила отакі свічечки ароматизовані. Я розумію, що штучний ароматизатор, його, до речі, не чути чомусь навіть. От, палю свою хатиночку. Тішуся, не прибираю її, вона мені піднімає настрій, додає якогось затишку. Отакі. Так, свічечки. Далі купила серветки для прибирання, не зняла ціну, вже забула, бо вже йшла до каси, знаєте, хапнула. шістдесят штук, п'ятдесят чотири гривні, я пам'ятаю. Бо я порахувала, що це ну, більш-менш нормальна ціна. Правда, вони не такі плотні і великі, як ті, що я купувала. Я ще ці не використала жовті, що в мене є, я вам показувала велике пакування, але купила, бо дуже незручно. Ви знаєте, подобається мені. От пішла в ванну, виняла серветку, тернула, чи десь щось на унітазі, чи щось там на умивальнику, чи на ванні. І дуже добре, не треба викручувати, чекати шматку, щось з нею робити, це дуже зручно. От. А часом треба так на кухні тернути. І я ходжу в ванну, <laughs> беру серветку, це ж незручно. Ну, знаєте, до доброго звикаєш. То ще взяла отакі. Ці покладу, може, в ванні, а ці заберу на кухню, бо там в ванні місця менше. Подивлюся. Ну, ці, ці менші і менш плотні, але десь щось тернути вистачить. Генеральне прибирання Софійка робила вчора, вона не робить серветками, каже, що їй не подобається. Вона з ганчіркою це робила. А мені добре, бо я не роблю генерального, довго не тру, а я десь, знаєте, завжди спішу, тиць-тиць, тернула, тернула, то мені так підходить. Ну і, друзі, дуже я хотіла вже давно, ви мене надихнули купити шпатель для розрізання тіста. Я дивилася на металевий, але мені здається, що металевий то те саме, що ножем різати. Ну, не знаю, я не захотіла металевого, я захотіла пластикового. Всього-навсього дев'ятнадцять гривень, спробую. Ніби так зручно попробувала, от мені по розміру повинно все бути добре. Пирога навіть можна буде десь розрізати. Пасочки, коли робиш, воно такий хотіла, щоб ширший був. Подивимося, як буде, зручно чи незручно. Дуже хотіла, друзі, купити ще поливачку для вазонів, от для розсади з тонесеньким носиком.
І в нас в, в коморі, в насінневому магазині немає таких вузеньких літрових. Були такі більші, що десь навіть на городі можна полити. Мені вони не підійшли. Ну, може, десь ще попаду, то куплю. І купила, друзі, у нас в цьому магазині на зупинці по сто дев'яносто дев'ять гривень шинку. Зараз я її поставлю, нехай вона вариться. От, а тим часом вже почну різати на олів'є. От, Софійка з Стасом ще сплять, хоча вже, друзі, обід. Все, оце всі такі покупки. І, друзі, забрала я, де її поставила? Ось. Забрала я, друзі, посилку, значить, з цими куточками в машину. З захистом. Оце е, коштує п'ятсот гривень, воно було оплачено наперед, і сто двадцять гривень я заплатила за пересилку. По-моєму, з Києва їхало, якщо я не помиляюсь. Ось такі кутики. Тут якісь кріплення, бачу, є. Все під, під нашу машину. І отакі куточки. Хоч вона вже там така обчухрана машина. Один раз на будові, Рома поставив машину на будові, під'їхав кран і оцею штучкою вдарив, обдер, погнув в одному місці. В одному місці, ви знаєте, в нас з чоловіком стукнувся мотоцикліст, а один раз Рома відпочивав в лісі і якийсь чоловік розвертався, може і не тверезий був, знаєте, як на відпочинку, хто його знає. Розвертався, десь не розрахував габаритів і теж його стукнув. Ну, одним словом. Отакі три рази в нас були. Ну, люди вертали кошти кожного разу, але там такі місця, що не дуже просто його там вирівняти не можуть. Вирівнювали, це вже вирівняна, вона вирівняли, що могли. Ну, так вже й буде. Їде машина та їде. Підфарбується, по, по, почиститься і ще буде їздити десь Бог, аби дав Бог здоров'я, миру. Все, друзі, я переодягаюся і буду різати олів'є, тому що їсти в мене так не дуже щось є. Там якесь щось попід'їдати, перекусити можна, але так в цілому тут треба накришити тазик олів'є. Все, займаюся. Друзі, принесла огірочки такі класні. Ну, чого я ніколи не підписую банок. Закриваю по різних рецептах, і вони, до речі, різні. Окрім тих, що я казала вам, що я закривала у огірков, в огірках натертих, дуже круті. Якщо дасть Бог будуть огірки, я всі так закрию, але оці, чуєте, як хрумають, гляньте, які класні. Дивіться, тверді-тверді. Я не знаю, що був за рецепт, бо одну баночку відкривала, то були м'якші набагато. Я не скажу, що прямо розлазились, але вони такі хрумкі. І, друзі, принесла горошок той, що ми з вами разом консервували.
Попробуємо. Так, друзі, я вже все підготувала. Що я буду додавати до олів'є? Картопельку почистила, морквинку одну. Я люблю дуже моркву, але смажену. Ну, коли якісь страви є з смаженою морквою, то я е, люблю більше. А в олів'є не дуже. Так, десять е, картоплин невеликих, вісім яєць, п'ять огірочків, баночку горошку весь висиплю, нічого не буду лишати, дві цибулини невеликих. Два яблучка підчистила, майонез і, друзі, ще тут було дев'ятсот грамів м'яса. Бачите, ще вийшла кров, треба, щоб ще поварилося. Додала сюди листочка, перець, коріандра трошечки, нехай ще трошки покипить. І дівчинка буде мені допомагати. П'є яблучний оцет, встала тільки. А що ти так гарненько ріжеш? Давно тебе бачили, глядачі. Друзі, горошок супер, дуже смачний. М-м-м. Добрий. Може, навіть чуть-чуть можна було б чуть-чуть менше оцту, а так супер. Смачно. Насичений такий смак. Так, друзі. Ось так. М'ясо, огірок, горошок, яблуко, картопля, цибуля, морква і яйце. І зараз додам майонез, посолю, поперчу і будемо смакувати. Тазик такий. Тазик олів'є. А добруню ні. Я вже собі я дуже люблю з м'ясом, мені подобається. Угу. М. Супер. Якщо я когось надихнула, то я дуже рада. Дехто чотирнадцять сорок буде снідати тільки. Дехто тільки буде снідати. А я вам зараз, дівчатка, ви мене питали, як почуваються еустоми. Зараз я вам покажу еустоми і покажу, як я їх поливаю. Перші поливи, як поливаю, щоб якщо хтось зі мною сіяв, чи буде, щоб не повторили моїх торічніх помилок. Бо я торік поливала еустоми і деякі вбила, <laughs> знищила неправильним поливом. Зараз це розкажу вам. Давайте, поки Софійка шумить, там тарілку домиває, я вам покажу, які крокуси, друзі. Ось так вони виглядають, як вони чуть-чуть ще більшечко розпустять свої листочки. Пам'ятаєте, казав мені чоловік винести їх на холод. Я їх винесу на холод на кілька днів, на днів чотири, в коридор неопалювальний, на площадку. Він казав, що вони тоді стресануть і дадуть квітку, бо в мене два роки тому не зацвіли. Виросли листочки, а квітки не було. То я отаке думаю зробити.
Поставлю на холод, постоять, тоді внесу, подивимося, як воно буде. Вдасться в мене щось чи не вдасться. Може, хтось є в мене новий на каналі, хто вирощував крокуси отак на вигонку в горшку, то пишіть свої рекомендації. Так, друзі, я вже вам казала, що я приношу сюди на кухню е- свої еустомки в ці холодні дні, поки морози. Десь приблизно десять днів я їх приношу, коли починає на вулиці сутеніти. Друзі, на плитку мою не дивіться, не пишіть, тому що це, друзі, помита плитка. Це вона помита, вона стара вже, і вона вже така є, нічого їй не зробиш. Так, значить, дивіться, як виглядають мої еустомки, ви просили. От вам показую, як вони виглядають. Ось так виглядають. Ось так виглядають. Ну і ось так виглядають. І вам показую, друзі, як я поливаю тільки ті, що народились, ну і ці теж вони политі. От дивіться, видно, бачите різницю? Видно полита еустома і не полита еустома. Бачите, відрізняється колір. Ця світленький такий ґрунт, а ця отакий темненький. Далі набираю в шприц водичку, відстояну, а іноді навіть з чайника кип'ячену, обов'язково з голкою. В цьому вся суть і вся сіль, друзі, тому що торік я брала без, е, без цього, без голки шприц. І коли попаде, розумієте, коли попаде на оцю малесеньку рослинку крапля велика, коли впаде з шприца, от з такої широкої от штучки оцієї, друзі, вона попадає на рослиночку, і ця рослиночка просто раз зразу, як павутинка, намокла, скрутилась і загинула. Тому дуже важливо це робити з шприцом. І просто отак я прям торкаюся до землі і біля самої оцієї ниточки отак от зволожую ґрунт. От, отака крапля, якщо накотиться на неї, все, вона помре. От треба дуже обережно, отак шприцом. Раз, раз, раз. Отак от. Я так добренько поливаю, буду впевнена, що там є біля неї волога, і все буде добре. Ну, от цю давайте ще полємо. Так, десь я десь третю частинку шприца. А шприц у мене, то, мабуть, який то? два мілілітри. Третю частинку шприца під одну таку еустомочку, як павутинка. І поки я поливаю, остальні провітрюються. Ну, приблизно раз в два дні я їх через день, тобто. От все полила, дивлюся, як остальні. Ці ніби, о, ще ця така сухенька теж. Зараз ще її полємо.
Так, вистачить. І ще одна. І все. А ті більш-менш политі. Ну, от один шприц два мілілітри на три рослиночки таких манюсіньких. Все. Бачите, порожній. Всі остальні политі. І все знову накриваю, перевертаю другим боком, якщо мокра, мокре скло. От вони провітрилися, подихали трошки. І перевернула оцими краплями великими доверху, перевертаю. Ой, не тою стороною. От, перевертаю і все. Бо ця крапля, друзі, якщо вона впаде, як я вже сказала, на рослинку, то рослинці буде кінець. Все. І вони тут будуть стояти до години дев'ятої. Я буду йти до себе в спальню і заберу їх назад на батарею. Ось так якось. Ну і, друзі, слава Богу, я закінчила «Радикальну любов». Мені, мені дуже ця серія заходить книжок. Ну, це така філософія, яка допомагає проживати складні часи, якісь травмуючі моменти життєві. І буду переходити зараз до ось цієї книжки далі. Хоча, друзі, в мене ще є ось ця книжка не читана, але це така мені більше, вона, знаєте, для роботи, для читати клієнтам медитації, залежно від е, запиту, з яким прийшов клієнт. От, і я більше буду нею е, користуватися на роботі з конкретними запитами, от, ніж просто читати все підряд. От, тому я цю книжечку буду читати паралельно із цими книгами. От, а повністю буду далі читати цю, а цю занесу завтра на роботу, поставлю в свою книгарню. А пам'ятаєш, як мило? Пів світу білою габою покрила за два дні зима. І ми зустрілися з тобою. Крутило з неба до землі. Летіли клапті білі-білі, а ми були іще чужі, а ми були такі несмілі. Шалено вітер цілував мої бліді холодні щоки, і юний янгол чаклував на наші долі десь високо.
Летіло пір'я з сивих хмар, по тілу розтікався солод. А ми були такі чудні, не відчували лютий холод. А пам'ятаєш ті сніги, ту зиму, що вела до раю, де ми щасливими були, де до цих пір у снах літаю. Заворожило на віки те біле марево небесне, і ми вже більше не чужі, та чи любов в душі воскресне? Людмила Галінська.